Темна ніч. Світла немає, відключили. Ми віднесли генератор, завели, у нас є освітлення і молодь разом з нашим пастором Віктором Нафановичем збираємо два бусика. Два бусика грузимо на Бахмут. Це є село Острожець Рівненської області. Грузимо пакети для цивільних допомога і для воєнних. Для воєнних у нас є, тут у нас є буржуйка, є набори, теж продуктові, є засоби гігієни для воєнних, є їм трошки таке для захисту і для допомоги, там і плитоноски, і розгрузки, і ліки. Ну, дуже багато такого, що потрібно на даний момент для воєнних. І от так ми грузимося, молодь працює. Молодь працює. Так, картошечку будемо ще загружати. Є прохання. І ми оце для діток ми збираємо такі подаруночки. Отакі то вони справи. Їхали, їхали. І чуть-чуть до Києва не доїхали. Думали, що мосту торба. Обрізало дві полуосі, ліву і праву. Мабуть, трошки перегрузили. Обрізали. Добре, що є добрі люди, які нам вийшли трошки на зустріч, допомагають нам. О. Заїхали, зараз раз-два зробимо. Поміняємо, поїхав чоловік купить. Поміняємо, сказали, що все буде добре. Так що є добрі люди. От там видно, да, це Бахмут туди далі.
Отче неба і землі, цей час ми склоняємося перед Тобою. Ми дякуємо Тебе, що ми зустрілися тут на цьому місці з нашими друзями і надалі, Господи, Ти бачиш наше бажання, щоб нам заїхати в цей многострадальний Бахмут, щоб предоставити цю поміч для наших людей, для наших церков там. Но ми просимо Твого благословіння, ми просимо Твоєї охрани, Господи. Ми на Тебе надіємося, ми на Тебе тільки уповаємо. Ми просимо Тебе, Боже, допоможи нам, щоб ми могли і заїхати, роздати, і повернутися благополучно. Хай Твоя милість та ласка буде завжди з нами. Прийми нашу молитву, прийми поклоніння, і хай ім'я Твоє благословенне, прославлене во віки. Це ми просимо во ім'я Твоє, для слави Твоєї. Амінь.
Амінь.
Бахмут трошки побитий, але він є. Ну, звісно, що деякі квартири пустують. Люди повстановлювали, ну, вікон немає, так. Люди повстановлювали собі, хто зміг, ці буржуйки в домах ось так для опалення. Ну, таке місто.
Бахмут. Тут пункт незламності, де Міша зробив, такий волонтер на красному бусику, де зробив скважини, поставив душові кабіни, стиралки, ну, дуже все дуже класно. І тут навіть є дітки. Така пічка є. Так, навіть є новини, можна подивитися. І всі дітки. Ну, печально, печально. Жалко. Можливо, їм тут і цікаво, але дуже небезпечно. Так, передача продуктів хлопцям воєнним. І не тільки продуктів, там у нас є ще каремати, є у нас спальні мішки, є у нас буржуйка. І є у нас розгрузки, плитоноски. Це все будемо віддавати. У нас поломочка в Бахмуті. Опять ціла дорога така у нас нехороша. Поломочка. Ну, пильку щеплення.
Слава богу, кто-то знает, что делать с этим.
А, оцей чоловік, як завжди, його робота з щепленням. Він любить, любить. Да, любить таке діло.
Добре, що такий береш дорогу.
Наш Єфимович, главний наш, главний наш.
Да. Нахваночу привіт передаю.
З Бахмута. Це є другий пункт незламності. Місто Бахмут. 30.01.23 року.
Острожецька церква християн-баптистів, де є пастором Нафанович Віктор. Зібрала допомогу всі гуртом. Є продуктові пакети, є картопелька, є допомога з одежі, з одіял, з теплих речей. І це є доставлено на Бахмут, на пункт незламності. Тут не є дуже тихо, людей по місту дуже мало, а ми заїжджаємо на пункт незламності. По пунктах людей дуже багато. Ще місці є людей дуже багато. От, і всі дуже дякують за допомогу. Що ви туди їдете, кажуть. А тут люди живуть. От вам бабушка йде. Отак. І наші вояки стоять тут. Того і ми їдемо. Отак от.